Приймає сьогодні букет із вітань в свої долоні честь дня народження чудова бабуся, гарна іменинниця Наталія Олексіївна. І ловіть сьогодні вітання від душі для вас, Наталія Олексіївна, від вашої внучки Машуні та всіх ваших рідних, які передають вам такі слова. Прийміть від душі наші щирі вітання. Хай збудуться всі ваші плани, бажання. Життя хай дарує чудові презенти, яскраві емоції, щастя моменти. Доля твоя хай красивою буде, і щоб щастило усьому і всюди, посмішок, радості, успіху, мрій, і здійснення всіх сподівань і надій. Дорога Наталя Олексіївна, нехай доля дарує вам все, чого ви бажаєте, а головне здоров'я, радість життя, вдачу. Нехай всі ваші мрії збуваються. Будьте завжди усміхнена, бо твоя посмішка робить прекрасним цей світ. З днем народження!